Тримайте відозву до Дня української мови. Тримайте відозву. Слава Україні! Значить, сьогодні у нас день рідної мови, тобі ж української. Можу сказати, у нас така сенсація для, для телеканалу «Академія». Особисті вітання товаришу Селіванову, також другу Григорію Кваснюку з телеканалу А Т В. Значить, сьогодні ми поздравляємо одеситів. От дівчина, тримайте відозву пані Ірина Фаріон. Така файна відозва до нас прийшла, ми її розповсюджуємо для одеських одеситів та українських українців. Отже, поздравляємо всіх з Днем української мови. Я помічник народного депутата Павла Кириленка, мене звати Сашко. Тож всіх зі святом, долучайтесь. Ну, ми пішли працювати. Героям слава! Тримайте листівку українською мовою. Тримайте листівку відозва Дня української мови писемно.
Типа, да, что, что вы, типа, умственно отсталые.
Дівчата, тримайте листівки українською мовою. Прошу, прошу, прошу. Будь ласка. Українською мовою. Вітаємо зі святом Дня рідної мови. Тримайте листівку, будь ласка. От News точка ком рулит. Дівчина до нас повернулася з листівкою, бо їй ми не дали. Раз, два,
А для чого вам аж скільки штук?
три.
Да, я...
Чекайте, одну для вас. Ну це три для сусідів і одну для вас.
А, все правильно, да.
Будь ласка. Тримайте зі святом Дня української мови рідної. Листівочки читайте. Вам теж листівки якраз дуже саме. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка.
Бери еще.
Скоро роздаємо такі листівки з пані Іриною Фаріон. Будь ласка.
Слава Україні, героям слава!
О, правильно.
О, вон у нас есть такие люди.
Слава нації, смерть ворогам!
О, видите,
Вы меня маме не показываете.
український націоналізм пішов по багатонаціональному місту герою Одеса. Це вже за нами їдуть, наряд Беркута. Вітаємо вас з Днем рідної мови. Відозву пані Фаріон. Тримайте.
Так, а, а вам з Днем рідної мови тримайте відозву від Українського об'єднання «Свобода». З Днем рідної мови. Хлопці, тримайте листівку українською мовою. Хочемо вам вручити таку відозву святкову. До речі, хотів би додати, що найкраще беруть листівки з пані Іриною Фаріон, от саме біля юридичної академії, М Г У, тобто можна сміливо сказати, що це дійсно такі українські нормальні вищі учбові заходи з українськими студентами в місті Одеса. До Дня рідної мови тримайте листівки українською, будь ласка. Дівчата, вітаємо вас з Днем української мови і от читайте відозву файну на українську, прошу вас.
Дякую.
Тримайте, от мужчина теж дуже хоче, прошу. Зі святом вас української мови рідної. Рідної мови читайте, будь ласка. Читайте листівки українською мовою до Дня рідної мови, будь ласка. Так, тримайте до Дня рідної мови відозву, читайте українською.
Дякую, дякую, давай.
Ну, давайте читайте.
Дякую.
Тільки не відходь. Дякую вам. Ківалова. Так, читайте, будь ласка. Вам дати залік від Ківалова? До Дня рідної мови відозву.
Їм не треба.